Я досі чекаю дзвінок. Час, наче лід, стікає, почути б тебе хоч разок. А дзвінка так і немає.
Ці пронизливі рядки – біль, який носить у серці Олександра, кохана Юрія Світанька. Молода жінка та її маленький синочок не дочекалися з фронту найріднішого. У тилу він носив білий халат, на передовій – однострій, але і там рятував життя.
Він був героєм ще задовго до війни. Окрім того, що він був лікарем МНС і сімейним лікарем, і був дуже професійним. У нього були найкращі показники з серцево-легеневих реанімацій. Окрім цього, він був дуже хорошою людиною. Він допомагав усім, кому потрібна була допомога.
У далекому 14-му молодим інтерном Юрій брався за найскладніші завдання. Жодного разу не підвів, згадують колеги.
Після навчання ми прийшли на цю станцію швидкої медичної допомоги. Тут вперше зіткнулися з серйозними такими випробуваннями, коли ти один і на тебе лягає велика відповідальність, так як немає допомоги там, лікарів з інших відділень, які можуть допомогти, а ти стоїш один на один з пацієнтом і треба прийняти правильне рішення. Так як він займався спортом, то в нього завжди був такий спортивний інтерес, щоб правильно, швидко поставити діагноз, госпіталізувати пацієнта в потрібне відділення. Тому він завжди розвивався в цьому напрямку, ставив перед собою нові цілі амбітні там, в навчанні, в сучасних технологіях, якихось, в маніпуляціях, які потрібні для лікаря екстреної медичної допомоги в таких екстрених ситуаціях. От, в реанімаціях дуже вільно себе відчував там.
Гарна людина, щира, відповідальна, гарний товариш. Основна така риса в нього була, якщо треба було щось робити, він не задавав питання, чого я, він просто брав і робив.
Роблячи перші кроки у медицині, Юрій діяв як професіонал із досвідом.
Це був один з перших наших виїздів разом. Ми потрапили на гострий інфаркт міокарда, і жінка дала клінічну смерть. І коли ми розпочали серцево-легеневу реанімацію, Потрібен був дефібрилятор, я навіть не встиг сказати. Повертаюся, Юра вже його приніс, зарядив і подає мені блини. Ну, гарно соображав і швидко, що дуже критично, коли в деяких випадках секунди вони вирішують. Ми жінку врятували, вона відновила серцевий ритм.
Мрія рятувати була із Юрієм з раннього дитинства, кажуть у гімназії, де він навчався.
Юра був спокійним, таким розважливим хлопчиком, непоказним у класі, але гарним учнем. І головне, що в Юри була мрія, навіть з дитинства була мрія стати лікарем. У них вдома завжди були якісь домашні улюбленці, коти там, наприклад. І Юра розповідав, як він їх лікує, як він дуже мріє лікувати людей, і про це говорив у класі завжди.
Дитячими спогадами Юра ділився з коханою.
Якось він мені розказав історію, яка досить гарно його характеризує. Коли він був зовсім маленьким хлопчиком, він знайшов поранене пташеня, яке випало з гнізда. Він врятував його від котів і поніс до ветеринара. Ветеринар сказав, що пташеня, на жаль, не врятувати. І він, маленький хлопчик, віддав всі свої гроші, які збирав на цукерки, на морозиво, віддав всі свої гроші, щоб пташеня пішло з життя безболісно. В цьому і був і весь Юра. Він готовий був віддати все і всім.
Дуже спокійний, не шибай голова, такий невисокого зросту, вроді непоказний хлопчик, а ось розумієте, який це сильний характер треба мати і яку велику мрію мати, щоб від початку з дитинства хотіти бути лікарем і здійснити цю мрію. Він був дуже, ну, скажімо так, скромний і вічливий, вихована дитина.
Мама Юри теж працювала у 130-й гімназії. Торік вона пішла з життя через важку хворобу.
З нею приємно було працювати як з колегою, і вона закінчила Ужгородський університет. Там були фундаментальні знання з історії, до неї завжди можна було звернутися за якоюсь порадою, за підказкою. Ну і щира така, щедра людина Марія Юріївна була.
Тож у родині приділяли увагу вихованню любові до своєї батьківщини.
У восьмому класі ми вивчали історію козацтва, то, мабуть, оце якраз і був, ну, улюблений період, якраз героїчні події козаччини. Юра дуже хотів бути схожим на козаків, мужніх представників українського народу.
Прадавня риса українців – підтримувати того, хто поряд, міцно жила у характері Юрія. Він вирішив стати сімейним лікарем, аби допомагати людям не лише у екстрених випадках. Колеги медика з амбулаторії згадують, пацієнти прагнули укласти декларацію саме з ним.
Коли він заходив до кабінету, то заходила посмішка, а потім він. Ця посмішка робила його особливим. Він був дуже, ну, навірно, ну, во всіх питаннях такий щепетільний. І до кожної, ну, людини він відносився особисто, віддавав йому, ну, часточку себе. От, тому оце його як скрупульозність, вона от була присутня, ну, по отношению, ну, до кожного пацієнта.
Якщо хворий був складний, він завжди виїжджав на виїзд, тобто він завжди оглядав його вдома, який не мог пересуватися і прийти в амбулаторію. Він був відповідальним, він не приймав рішення так одномоментно, тобто він до кожного підходив індивідуально. А йому це подобалося. І він, видно це було, що це його було покликання, от іменно допомагати людям.
Певний час Юрій Світанько очолював районний центр первинної медико-санітарної допомоги Новопільської сільської ради. Там познайомився з сімейною лікаркою Олександрою.
Ми обидва були медики, а це дуже важливо для взаєморозуміння. Ну, також буває таке, що на роботі дуже устаєш, дуже емоційно важка робота, і це краще за все зрозуміє інший медик.
Дівчина захоплювалася молодим, професійним і чуйним колегою. Одного разу звернулася до нього за підтримкою і зрозуміла – він дійсно той, хто ніколи не залишить у скруті.
Це був тільки початок війни, і вже було близько комендантської години, а у мене заглох автомобіль, і я нічого не можу з цим зробити. Я знала, що він на той момент живе на Східному, і я зателефонувала йому, я не надіялася, що він прийде мене рятувати, просто зателефонувала йому, бо він поруч живе. А він прийшов мене рятувати, і він довів мене до кінця, довів до автостоянки. І я тоді зрозуміла, що він супермен, і дуже захотіла бути поруч.
Між ними спалахнуло кохання. Молода пара облаштовувала майбутнє, у якому було місце лише для щастя.
Ми разом будували наше гніздо. Була квартира, яка повністю ремонту не було взагалі. І ми там робили ремонт разом, будували наше спільне гніздо. Ми хотіли завести 4 дітей. І щоб у нас були 2 собаки скотч-тер'єри. От. Ми хотіли прожити разом дуже довге, досить нудне середньостатистичне життя і померти разом в глибокій старості, в деменції. От, але, на жаль, не збулося.
Олександра каже, постійно відкривала у коханому нові грані.
Він був спортсмен. Він кандидат в майстри спорту з кульової стрільби. Він займався промисловим альпінізмом, міг робити утеплення, ремонт, класти плитку, розумівся в електриці, в сантехніці.
Він вирощував різні види креветок, вирощував різні види водорості, вирощував манго в акваріумах. Він сам робив акваріуми і в них вирощував саме креветок, різні види водорості. Він сам робив меблі. А ще він писав картини і робив акробатичні трюки. Я взагалі не знаю, чого він не вмів.
У тилу Юрій Світанько був на своєму місці, був незамінним для медицини. Але коли отримав повістку, без вагань став до лав захисників. Прагнув і там бути вартовим життя. Служив військовим медиком у 425-му окремому штурмовому полку «Скеля».
Він був дуже цінним працівником тут, як сімейний лікар, а особливо як лікар швидкої допомоги. У нього був досить великий досвід. Йому не подобалося протокольне мислення. Він завжди хотів розуміти глибше і тому постійно навчався. І він був дуже гарним лікарем, одним з найкращих, яких я взагалі знаю. Але він йшов в армію з тим, щоб допомагати і там. А він максимально, наскільки це можливо, хотів бути медиком там. Він намагався робити добро, наскільки тільки це можливо. Він був дуже справедливим, дуже чесним, інколи занадто. Його дуже поважали за це.
Разом із мобілізацією прийшла довгоочікувана звістка. Юрій дізнався, що стане батьком.
Ми з Юрою дуже довго намагалися завагітніти. У нас не виходило, і в серпні 2023-го сталося диво. Юра був дуже радий, ми були дуже раді, ми до цього дуже сильно готувалися, як по здоров'ю, так і в усіх сферах. От. Він дуже радів, і він був мобілізований на той момент вже. Я йому скидала всі УЗІ, всі результати аналізів. Він кожного дня мені телефонував, кожного дня по кілька разів. І по телефону, і по відеозв'язку. Я йому животика показувала у ці дзвінки. Він завжди питав про моє самопочуття. Але, на жаль, він загинув у лютому, а народила я у травні. І він, вживу так з ними не познайомився.
Олександра каже, на початку січня 24-го року відвідала Юрія у військовій частині. 17 лютого у пари мала бути річниця заручин. Жінка завчасно відправила коханому подарунок поштою. Молодята збиралися одружитись офіційно, але так і не змогли одягнути обручки. 15 лютого відбулася телефонна розмова, яку Олександра у всіх подробицях пам'ятає дотепер.
Він о 16-й зателефонував мені і сказав, що він іде на вихід. Він сказав, що у нього погане перечуття.
Я попросила, щоб він мені обов'язково перетелефонував, коли у нього буде можливість. Він вважається безвісти зниклим 16 лютого саме.
Півроку рідні докладали всіх зусиль, аби знайти Юрія. Він повернувся на щиті. Герой поліг під Авдіївкою, допомагаючи пораненим там, де надії майже не було.
Близько місяця тому я дізналася, що Юра міг врятуватися в тому бою. Він затяг пораненого побратима в укриття, і замість того, щоб залишитися з ним в укритті, він вибіг, щоб врятувати ще когось. І більше не повернувся. Конкретно цей момент я дізналася від чоловіка, якого він врятував. Його полонили, він був в полоні, і от недавно вийшов з полону.
Дуже, дуже прикро, що так все проходить, що гинуть краще. Краще вони попереду, завжди попереду, бо вони більш, мабуть, патріотичні, більш відповідальні, більш рішучі.
Юрію Світаньку навіки 35, синові Данилу нині більше рочку. Він ніколи не побачить татка, але у ньому вже помітні батькові риси, каже мати хлопчика.
Я дуже сильно хочу, щоб мій син був максимально схожий на батька. Не тільки зовнішньо, а й по наповненню. Я не знаю, чи в мене вийде, але я зроблю все можливе. Юра був дуже світлою людиною. Я ніколи не зустрічала нікого схожого на нього.
Спогади огортають сумом і світлом безсмертя, адже не існує більшого подвигу, ніж віддати життя за інших.
Я називала його своїм скарбом, а він називав мене Зайка Михайловна. А коли у нього була можливість, він готував мені сніданки. Ми разом щовечора гуляли, або ходили на рибалку, або просто гуляли біля дому, пили каву, будували плани на майбутнє, мріяли. А Юрко був світлом, яке приходить в життя, і навіть якщо він іде, він назавжди залишає слід в житті. Я досі люблю його і пам'ятаю, і не забувала ні на секунду. Я все ще тебе відчуваю. У тиші і у кожнім слові. Цей спогад, мов шрам, що не знає ні часу, ні перемоги. Я дихаю, ніби крізь втому. Шукаю тебе у сні, а серце, мов дім без дому, пульсує тобою в мені.